Як UX/UI дизайнеру розвиватися, які кар'єрні можливості є на ринку, як планувати свій власний розвиток, створювати цілі та відслідковувати їх прогрес і розуміти, що ти на правильному шляху. Давайте розбиратися. Як же обрати свій шлях? Перш за все, потрібно собі чесно, чітко відповідати на питання, старатися це робити щомісяця і думати про те, що мені подобається робити, які задачі мені приносять задоволення, які не приносять, чому, спробувати собі на це відповісти. Також можна звертати увагу на те, які ви маєте зараз сильні сторони, які слабкі. І тут якраз таки це акцент, тобто ці скіли, в яких ви слабкі, вам потрібно виносити навпаки собі в план розвитку і намагатися це стабілізувати, зробити щось з ними, щоб в цьому плані ви стали краще. І якщо складно, якщо ви працюєте в команді, зверніться до ліда, до менеджера, до старшого колеги, наприклад, вони вам підкажуть, або зверніться за допомогою до наставника, до ментора, і тут фідбек зі сторони дуже буде в нагоді, тому що вам підсвітять, що саме у вас не виходить, наприклад, якщо ви не розумієте, і ви будете з цим працювати. Тому що розвиток дизайнера на початку кар'єри – це про те, щоб те, що я не можу або не вмію, перетворилося на прокачану навичку. А вже розвиток спеціаліста середнього рівня, який вже пройшов певний шлях, це те, щоб зробити так, щоб те, що я хочу, воно себе проявило. Далі, банально, нам важливо поставити собі велику ціль в своїй кар'єрі та прописати, як ми бачимо її досягнення, тобто, щоб це було для нас конкретно і зрозуміло. І це дійсно працює. Звичайно, ціль може мінятися, щось на шляху може вже там стати неактуально, це нормально абсолютно також, але ціль має бути поставлена, і ви чітко і конкретно маєте розуміти, що ви від себе хочете. Дам декілька порад, як ефективно це планувати так, щоб відслідковувати легше було свій прогрес. По-перше, ставимо собі конкретну ціль, знову ж таки, наприклад, конкретний скіл або інструмент, який ви хочете освоїти. Якщо це ріст скіла, на який рівень ви хочете вийти. Наприклад, я хочу прокачати англійську з рівня B1 на рівень B2. Це чітка конкретна ціль, бо якщо ми просто собі сплануємо, що ми хочемо розвинутися в англійській, вивчити англійську, а у вас там, наприклад, зараз початковий рівень, звичайно, що ви будете йти дуже довго до якогось фінального, суперкласного там advanced level, і ви можете вигоріти просто на шляху, бо у вас немає фокусу на тому, де ви можете себе похвалити, де ви зможете вважати, що о, дійсно, я молодець, я це зробив.
Це правда важливо. Далі потрібно виписувати собі чіткі пункти досягнення цієї великої цілі. Тобто, якщо це можливо, додавайте собі навіть якісь кількісні KPI. Наприклад, я хочу писати одну статтю Medium на тиждень, або робити два шоти на Dribbble на місяць. І досягнення цілей – це для нас має бути така монотонна річ, систематична, тобто це певна дисципліна, яка допоможе тоді чітко себе тримати в тонусі і йти покроково до того, щоб ми досягли мету, яку собі поставили. Далі важливо складати план на певний період часу, 3 чи 6 місяців, це буде оптимально для того, щоб тримати себе в тонусі, відчувати дедлайни, бо рік, наприклад, чи більше – це вже задовгі для нас плани. Також можна ставити кожній задачі теж певний дедлайн умовний для себе. Якщо план складено на півріччя, то хоча б спробуйте обрати місяць, в якому ви вже хочете отримати певний результат. Тобто, якщо знову ж таки повертатися до прикладу з англійською, я хочу вийти на рівень B2, і для цього я хочу, наприклад, в жовтні скласти іспит для того, щоб прочекати, на якому все ж таки я рівні знаходжуся. Тобто це вже буде певний дедлайн, до якого ви маєте підготувати себе, дисциплінувати себе, і тоді з більшою вірогідністю ви дійсно зможете до цього дійти. Кожного тижня рекомендую складати собі to-do-листи або на весь тиждень, або навіть щоденно список задач, які ви маєте виконувати. Особисто для себе я навіть не бачу просто можливості інакше якось планувати своє життя робоче, тому що це дуже дисциплінує, це допомагає зрозуміти взагалі, де я вільна, де які є місця, прогалини, де я можу їх заповнити якимись ефективними задачами для саморозвитку, де я можу направити взагалі свій фокус, де я більше потрібна. Це неймовірно круто особисто для мене працює, бо я прям можу оцінити чітко, де завал, де вільне місце, і відслідковую результат. Тому особливо починаючим спеціалістам, також лідам починаючим, я дуже рекомендую це робити, це дуже класна штука. І в кінці я скажу, що аналізувати свій прогрес щомісяця прям надважливо, і треба відповідати собі на питання, де ви на своєму шляху зараз, що вдалося зробити, що не вдалося. Тобто відслідкуйте чесно свій прогрес. Чому не вдалося, просто не хотіли, не було часу, чому не було часу. І чомусь просто всі плани собі складати вміють, це описати, мінімально щось зробити, а провести аналіз своєї ефективності якось всі забувають, тому спробуйте, це ефективно.
Взагалі, думка моя особиста, що без навичок менеджменту часу, без вміння пріоритизувати задачі, отак з першого разу класно, успішно скласти план, досягнути 100%, ну, буде дуже важко, тому на допомогу приходять різні методології, які допомагають цей процес спростити, трохи прояснити ситуацію. Я дуже рекомендую спробувати матрицю Ейзенхауера. Це простий інструмент, це методологія пріоритизації задач, за якою ми складаємо собі таку сіточку, де розподіляємо задачі за рівнем терміновості, важливості і впливу та контексту. Бо завжди виявляється, що є якась задача, яку можна відкинути, щось можна відкласти трошки на потім, щось можна зделегувати, тому такі от навіть прості питання, простий аналіз свого списку задач допоможе їх розсортувати все ж таки за спектром терміновості і ургентності і корисності. Тут все просто. Важливі та термінові задачі ми робимо одразу, важливі задачі, але ті, які не термінові, ми відкладаємо на другу чергу, ми їх плануємо на якийсь певний період часу. Термінові задачі, але які можна передати комусь, делегуємо. Це для лідів і менеджерів класна штука навчитися виявляти такий контекст і навчитися передавати такі задачі членам своєї команди. І наостанок, неважливі, нетермінові задачі, ми їх можемо або залишити в беклозі, або видалити. Хочу вас заспокоїти і поділитися таким очевидним інсайтом, що який би ви собі план не створили, на 100% його закрити буде нереально. Тому треба це прийняти, спокійно жити своє життя далі. І тут мені подобається філософія стратегічного планування OKR, яке розшифровується як Objectives та Key Results, в якій закладена така думка, що якщо ти закрив план на 100%, значить, він був невірно спланований, занадто слабкі були цілі, а якщо десь закрито на 70-80%, це супер, тому що цілі були достатньо амбітними і є ще площина, куди можна розвиватися. І це більш складна методологія, це пріоритизація задач, яка використовується зазвичай в компаніях при стратегічному плануванні, але я вважаю, що для більш досвідчених спеціалістів, для більш досвідчених дизайнерів, менеджерів це може бути дійсно актуально. Я цим особисто теж користуюся і мені подобається, бо ми маємо тут можливість ефективно розпланувати задачі, тобто в нас є тут важлива наша основна велика надихаюча мета, знову ж таки, ціль.
До кожної цієї цілі закріпляються ключові результати, їх може бути декілька на кожну ціль, і там є чіткі прям KPI, кількісні, якісні, які нам допоможуть відслідкувати прогрес, і до кожного ключового результату закріплюються задачі. Бажано дуже конкретні, якщо це циклічна якась задача, то краще також поставити собі планку, скільки разів на тиждень, на місяць я планую цю задачу використовувати. Наприклад, мій objective – я хочу прокачати англійську і впевнено почувати себе на мітингах з клієнтом. А для цієї цілі ключовими результатами тут будуть підняття рівня англійської з B1 на B2, проводження самостійного демопродукту презентації з клієнтами, а ключовими задачами для досягнення цього результату будуть, наприклад, заняття з репетитором 2 рази на тиждень, один раз на тиждень Speaking Club, 3 книги в оригіналі прочитати на місяць і один серіал чи один фільм в оригіналі подивитися на місяць також. Тобто чітка конкретика. Таким чином ми розкладаємо задачі і відслідковуємо щомісяця, знову ж таки, як ми рухаємося, чи ми закрили наші задачі, чи не закрили, чи ми на якийсь процент взагалі продвинулися в досягнення результату, чи ні. Треба пам'ятати, що кар'єрний розвиток – це не перегони, це поступовий шлях, в якому ви набуваєте нового досвіду, міняється ваш mindset, контекст та умови, в яких ви розвиваєтеся, також змінюються. Тому важливо вміти зупинятися, аналізувати цей досвід і вчитися менеджменту змін. Тобто щось прийдеться переплановувати, міняти, створювати план Б. До цього зазвичай ніхто не готується, це може шокувати, тому також про цей аспект необхідно замислюватися і не забувати, що все можливо взагалі. І не карайте себе, якщо щось не виходить, якщо там ціль досягнена не в поставлені сроки або не так, як ви собі запланували, це досвід. Тому потрібно, знову ж таки, постійно слідкувати за планом, звірятися, чи я над ним працюю все ще, чи щось пішло вже не так. Кожен місяць проводити аналіз свого прогресу, нагадувати собі частіше, навіщо я це роблю, що мене мотивує. Це, повірте, дуже важливо, ми про це іноді також забуваємо. І звертайтеся за допомогою. Ментор, наставник, лід ваш, менеджер, будь-хто, фідбек зі сторони буде дуже корисний. І якщо ви розумієте, що ви втомилися рухатися, щось не виходить, то спробуйте зупинитися, змінити фокус, поробити щось інше. Ну, не виходить ця задача. Зробіть щось інше, відпочиньте і Поверніться вже з новими силами до цієї задачі, коли будете готові, проаналізуйте, чи вона ще мені потрібна, чи ще мені цікаво з нею працювати, і звіртеся з планом, потрібно переплануйте його і рухайтеся далі, все тоді у вас вийде. Тому, друзі, дякую за увагу, в мене все. Я впевнена, що це було корисно, щось нове ви для себе дізналися. Ставте лайк, підписуйтеся і задавайте ваші питання, мені дуже цікаво їх з вами обговорити.